Окружають. Птички подають сигнал, що доща більш не буде. Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я стою за двадцять кілометрів від кордону з Колумбією в Еквадорі. Непогано. Захист від дощу хороший, бо дощ ішов всю ніч. Але удивительно, що комарів тут взагалі немає. При тому, що кругом болото. Прикольно, получается, даже с алюминиевыми проводами эта фигня работает. Я боявся, що вони не витримають і согнуться. Дуже хороша штука. Така конструкція лучше всіх предыдущих. Ну, во-первых, хрестовину нам можна зробити тільки дома, в поході її не зробиш. А проволока, яку я ложив зверху, вона дуже неустойчива. А тут дуже класно устойчива, надежно. Одобряю таку систему. Правда, э, на такій висоті, получается, ну, н- не влазять товсті дрова. Якби зробити трошки повише, то буде класно. Знов ця сама штука. Вони, оказується, броніровані якісь. Ховаються. Ось мій горб. Прийшлось навпростець вилазить, тому що, блін, других дорог немає. Фу, кошмар. І ось будемо виїжджати. Тут кругом хати, кругом ферми. І дощ почався. Конечно. Якийсь капець, маленькі хацапетовки, одна за другою. Плюс між ними ферми. І все кругом загорожене заборами. Луг, луг і луг. Так що добре, що я звернув в сторону, там хоча б через забор не прийшлось лазити. Доїхав до следующей хацапетовки. Ось в такому виде буду пересікати кордон, одів ці штани новопошитые, бо ті совсем рваные.
Майка, конечно, грязновата. Ну і що? Я ж мандрівник. Е, я подумав, у мене чотири п'ятдесят мелочу. Зачем мені це железо, мелочь? Я сейчас їх десь потрачу. Потому що время вже обідать. От якраз і пообідаємо. Прикольно в цій хацапетовці это. Такий в сторону йде проспект. <laughs> Погуляю. Подивлюсь, що тут є цікавого. Там на значку написано, що тут безплатне Wi-Fi, але я його не бачу. <laughs> Таке прикольно, у них тут ще й пляжі. Правда, річка якась коричнева. А, це, кстати, кордон. То вже Колумбія на той стороні, кстати. Да. Я ж забув. Вот. Скоро я там буду. Прикольно. Растения. Плоды. По форме похоже на яблуко. По вкусу тоже трошки напоминає яблуко. Тільки воно, ну, дуже м'яке і кисловате. Не солодке. Можна ще попробувати. А внутрі в нього така велика косточка. А саме воно ото таке, наче ватне. Що тут таке одно заведення, яке мені підійшло. У них за три, за три долара заказав. Якраз це саме. Есть зарядка, есть Wi-Fi. В общем, все удобства. <laughs> На первое подали супчик. Сейчас это. Супчик типа якийсь з галушками і якимсь сиром. Прикольно. Время уже два часа. Сейчас покушаю и сразу поеду <laughs> на кордон. Главное не пропустить міграційну службу. Бо надо выходной штамп поставить обязательно, бо можна пролететь, як в Бразилії. А на второе таке блюдо получается тут рис, печені банани, боби, якийсь соус, салат і м'ясо отаке. Дуже зажарене, <laughs> але м'яса небагато. В цьому недостаток таких мест. Зато плюс в тому, що тут є розетка і Wi-Fi. Это бонусы дополнительные. Кстати, тут еще сок якийсь, по-моєму, <laughs> напиток. Я так понял, щось ананасове. Типа компотик холодний. Це, наверное, самое популярне заведення в цій хацапетовці, бо більше других і немає. <laughs> І є, но закриті. Досидівся вже пол четвертого, надо летіть, щоб встигнути кордон пройти і від'їхати подальше. Летим вперед. Ось, собственно, перед самим кордоном, перед річкою, я спитав у цих чуваків в формі, вони сказали, міграційна тута. Тупо заходиш, за одним столиком сидить еквадорський, за другим столиком. Це було саме офігенне прохождення границі. Вопросов був самий мінімум. Я всі вопроси зрозумів, чітко на них відповів. Е, Розказав, що я буду летіти з Боготи в Мадрид, а про білет вони навіть не питали. На- Не питав, скільки днів буду, просто автоматом поставив дев'яносто. Все. І ми їдемо. В общем, так як і написано на гуглі, у них совместная граница на эквадорской стороне. Сейчас я їду до моста, Побачу, що там на тій стороні буде, але, скоріше всього, нічого не буде, тому що коли я вийшов із цієї міграціонки, виходжу на дорогу, підійшов я до чувака з этим, е, в формі і питаю в нього, чи це, він питає, чи штамп поставили, я кажу, да. Ну і все, говорить, їдь. Саме прикольне, що хлопчик на колумбійському столиком, він дуже позитивний, улыбчивий, е, говорить такою іспанською мовою, дуже чітко, і що я майже все поняв даже. Представляєте? Ну, він говорив пе- переді мною з другою тетенькою, і, і я майже, майже всі слова поняв, що він говорив. Він е, таку останній раз таку мову я чув десь в центрі Іспанії. <laughs> Тут ніде так не говорять. Е, от, е, Він задав всього пару вопросів там. Я йому об'яснив, що я е, трошки помандрую по, по Колумбії, потім їду в аеропорт Богота і оттуда лечу в Мадрид. От. Він мені автоматом поставив дев'яносто днів, не питав, скільки я собираюсь тут бути, не питав про білет нічого. От. В общем, такі дела. Дальше. От, еще интересная информация. Е, Там, де коли Еквадорську проходив, короче, там інтересна бумажка висить. Я пре- перевів, оказується, з дванадцятого травня всім, хто в'їжджає в Еквадор, з ближайших стран, з Колумбії, з Перу, там, з Бразилії, обязательно сертифікат про щеплення від жовтої лихорадки. Я сразу, конечно, перелякався, думав, вдруг сейчас колумбійці попросять. Ну нет, нічого не просили, но щоб знали, кому, е, хто собирається їхати в Південну Америку, що тут така фігня. І, возможно, у них э, получается, в двухстороннем порядке требуют. То есть даже те, кто будет въезжать в Колумбию, возможно, тоже будут требовать. И в Перу так же самое, ну и везде, и в Бразилию. Колись було в них обязательне требование, потом вони його убрали. Сейчас, похоже, опять решили ввести. Отаке. Щоб знали. Все, на мосту, за мостом нічого немає, там стоїть поліція, але вони, мабуть, виборочно когось перевіряють. Там стоять міняли. Прикол, я поміняв. Решив, короче, розміняти сотню, п'ятдесят поміняв, п'ятдесят здачі. І <laughs> дивіться, що думаю, як так это самое, вроде ж должны быть тисячі, а тут написано вон сто миль, миль, п'ятдесят миль. А маленькі монетки там уже чітко указано. Ож. Вот так вот, де вони ті монетки задрали. Да? Вот. На монетках вот двісті песо, двісті. А це ще это, надо, короче, разделить ці монети, щоб не путались. Долари отдельно, песо отдельно. Вот. двісті песо. А вже що починає з тисячі, так іде так от. Тисяча, тисяча, от дві тисячі, дві тисячі. <laughs> Ну, така от фігня. Я ж не сказав саме інтересне. Торбу не шманали. Вообще даже нічого не питали, що у мене там. <laughs> Представляєте? А я, я так боявся, я там усе перепакував, лишнє повикидував, фрукти всі поїв.
А ніфіга не понадобилось. І ще по поводу вакцинації від жовтої лихорадки, да. Я вже розказував, що колись у них було требування, потім вони його брали, а зараз опять что-то требують. Я заїхав раніше, поэтому у мене не требували, а з дванадцятого травня вже требують. І тут вопрос, возможно, у них епідемія, поэтому надо максимально берегтися, захищатись від комарів. Вот. Но і ще є очень позитивний. Замітили, що стало більше сонця, сухіше. А это потому, що мокрий сезон заканчується. Він длиться квітень, травень, а в червні він вже йде на спад. У другій половині червня дождей вже практично не буде. Буде, починається сухий сезон літній. Вот так от. <laughs> Тоже хорошо. Це як після зими, якщо весна наступає, вот примерно так. В общем, первое впечатление. Бетонка. Похоже на те, що була в Еквадорі. Думаю, що бетонка? А тут якось все горбато дуже. Хоча карти кажуть, що рівнина. От. А дорога похожа, як в Еквадорі, а от мусора вдоль дороги намного менше. Все намного ухоженней. Хацапетовки, проїхав чотири штуки, виглядають намного приличней. Явно чувствуется, что страна более такая цивильная, солидная. Вот. Опять же таки, э, прямо там на мосту эти все менялы тоже мне предлагали сим-карту купить. Но я решил, что в них брать не буду, лучше в салоне куплю. А то мало ли чего, вдруг там просто так не зареєструєшся. <laughs> Вот. Но раз вони їх продають, то, скорее всего, все просто. Купив, активировал и вперед. Що іще? М, е, Національний состав помінявся. Індійці тут є, але не кечуа. Вони виглядають зовсім інакше. Я вже запам'ятав, як ті виглядають. Дуже багато негрів. Ще більше, ніж в Еквадорі. В общем, оце таке пока. Дальше їдемо, будемо наблюдати, що робиться тут далі. <laughs> Ще я майже не бачу заборів. Кругом все відкрито, дуже багато стежок, дорожок, які ведуть в ліс. І ліс такий хороший. Мені нравится. Побачимо, як буде далі. Тільки що на встречу проїхав лісопедист, це вже п'ятий. Лісопеди дуже модні. В некоторых місцях вже бачив краники, но тут уже скоро буде заправка, а через пару кілометрів вже город. І я його, мабуть, проїду сьогодні. А вже за ним заночую. Да, кстати, в Эквадоре там же оце куча всяких поліцій, всяких подразделений з разними абревіатурами непонятними. Постоянно зупиняють машини, проверяють. І всі вони виглядають, наче якісь спецназовці, всі в шльомах, з автоматами, з ружьями, з такими. Очень жутко виглядають. Друге діло тут, а в Колумбії вже два рази бачив поліція. Обична поліція, надпись просто "поліція". І виглядають, наче якісь солдати-срочники. Форма така обична, похожа на военные. Без шлему, без нічого, в обычных фура, этих самых кепках. Вот таке. Тоже выборочно зупиняють машини. Вот. Вот же у нас первая заправка.
Она типа в процессе строительства, но уже все работает. Ось вода. Все есть. Я думаю, що это солнце уже сідає. Не поїду я в город. Сейчас буду шукати ничку сразу. Короче, перед городом ничок немає. Я поняв, що треба його проїхати і від'їхати від нього трохи далі. От. Що так виглядає перший колумбійський городок. Ну тут трошки через десять кілометрів буде другий город, він побольше. Отам я завтра буду рішати всі діла. Прикольно, що він називається Ла Дорадо. І на Османді він теж так називається. А на Гуглі щось написали Сан Мігель якийсь. Непонятно нахрена. Виходить, що цей раз Османд правильно написав названня. Тут прикольно, от з тої сторони домик, воно немножко палівно було, але я дивлюсь, що там ніхто в вікна не дивиться вроде би. І тут така невеличка вирубка, по ній дуже легко було пройти. А далі йде ліс, він со всіх сторон. І отут горбок. Якраз такий, як мені треба. Я зараз туди залізу на нього. <laughs> Все, вроде би зупинилися. Вроде би. Знайшов хорошу поляну, натягнув тента. У мене надіжна криша над головою. Палатку колышками не треба пристегувати, бо колышки все одно погані. От. Надо шукати хороший. Все, сейчас буду размещаться. Нашукав таких дров, вони сироваті, но ми їх зараз підсушимо. І все как обычно. Сейчас это все. Хорошо, що встиг по видному все. Поки ще все видно. Це, мабуть, буде останнє відео на сьогодні. Думаю, вам понравилось, як я в'їхав у Колумбію і мої перші ощущения, і перша моя стоянка. Э, Кстати, ліс, э, мені кажется, намного лучше, бо там був вообще дуже густий-густий. Тут такий получше. Правда, недавно дощ прийшов. На тому все. Покедова. До нової серії. Бувайте.